У червні відзначається Всесвітній день донора крові. Українці теж пам'ятають цю дату і з гідністю та турботою про своїх ближніх роблять добру справу. Представники Надвірнянської районної організації партії «Фронту змін» вже не вперше здають свою кров, щоб врятувати життя хворого.
Перед початком процедури здачі крові донор повинен добре підготуватись. Напередодні не вживати алкоголю та не їсти жирної їжі. Перед самим процесом випити чаю, з'їсти йогурт та шоколад. Налаштувавшись, зняти взуття та одягнути бахіли. Надвірнянські донори від фронту змін вже не вперше здають свою кров. Вони раді, що можуть таким чином врятувати людське життя.
Це у нас вже склалася така традиція, що ми долучаємося до різних акцій, і в тому числі одну таку акцію за поданням наших ідей наших членів в партії «Фронту змін» Всесвітнього дня донора ми здаємо кров. І так само сьогодні вирішили підтримати цю добру традицію, бо дуже багато людей, я знаю, що опиняються в таких життєвих випадках, коли необхідна кров, і можливо, що хоч це, що це не є багато, але надіємося, що комусь допоможе і, можливо, навіть врятує чиєсь людське життя.
Це вже втретє, якщо рахувати, скільки ми тут. Ну, зараз від фронту змін. Колись раніше, студентські роки, здавала і не раз, так що це звична справа для мене. Страху немає, нічого немає, бо знаю, що це не перший раз. Знаю, що це потрібно. Котрійсь людині може бути завжди, що це є дуже добра справа. Знає, що може, як на нас подивляться люди інші, подивляться, що це є важливо. Ну, візьмуть з нас приклад.
Щомиті в усьому світі у людей будь-якого віку і походження виникає потреба в переливанні крові за життєвими показаннями. Хоча потреба в крові є загальною, доступ до неї тих, хто її потребує, на жаль, загальним не є. Особливо гостро брак крові відчувається в країнах, що розвиваються, де проживає більшість світового населення. За словами медиків, в Україні, зокрема на Надвірнянщині, браку крові немає. Добровольців є достатньо.
На сьогоднішній день у нас немає аж надто багато донорів. На протязі 4 років з організації «Фронту змін» постійно здають донори і на сьогоднішній день ті ж самі. Наприклад, на сьогоднішній день маємо 5 донорів з «Фронту змін», і ми дуже вдячні, що як раз на цей день Дня донору вони нам допомогли і допоможуть нашим хворим людям, які потребують дуже крові і кровозамінників.
Стати донором може будь-яка здорова людина віком від 18 до 60 років, якщо вона не має протипоказань. Стандартний об'єм одного забору – 450 мл, плюс 40 мл крові для аналізів загального об'єму крові. Люди з масою тіла менше 50 кг або з ростом менше 150 см допускаються до донорства в індивідуальному порядку на розсуд лікаря. При здачі крові необхідно мати з собою документ, що засвідчує особу. Також після процедури здачі крові донор 2 дні має право відпочивати та не виходити на роботу.